Ви знаєте, що мені допомогло зрозуміти, чому Джефрі Дамер робив те, що він робив? Механізм того, як Джефрі Дамер вбивав, мені через це знайомий. А може, не настільки вже ми різні. У мене була перевага перед Джефрі Дамером, я могла попросити про допомогу. Привіт, друзі мої! Сьогодні у нас буде нестандартне відео. Я сьогодні трошки загальмована, тому що я не спала всю ніч. Я вже занадто стара для таких досвідів, я вже не можу, типу, жити свій день, наче я виспалась. Ще й каву навіть не випила. А не спала я тому, що я додивлювалась серіал про Джефрі Дамера, спершу художній, а потім я дивилась документальний. Художній йшов мені дуже складно. Я дуже емпатична людина з самого дитинства. Можливо, саме це привело мене в сферу філософії і психології. Але мені важко таке дивитись. Я починаю проникатись цією атмосферою і максимально, типу, поринати в неї. І хочу сказати, що команда зробила просто great job. Дуже класну роботу. Бляха, вибачте, я просто в оригіналі дивилась, і якщо ви будете дивитись документалку і знаєте англійську, я вам раджу подивитись в оригіналі, тому що коли ти чуєш голос Джефрі Дамера, чуєш ту інтонацію, тон, з якою він це все говорив, it hits different. Це сприймається інакше. Мені було важко дивитись цей серіал. Еван Пітерс геніальний актор, мушу визнати. Вірю, дуже добре виконав свою роль, дуже добре зіграв. В мене за весь серіал ні разу не виникло почуття фейковості того, що там показують. Англійською мовою, типу, цей серіал я б назвала disturbing. Його, ну, дуже важко дивитись. Це моторошно і це прям майже до відчуття нудоти. От таке. Цей весь жовтий color correction, ця вся музика, оцей весь setup. Оце це безвихідь, безпорадність, і його самотність – це просто жах. Ну, в мене від перегляду художньої частини цієї всієї історії виникло абсолютне відчуття того, що Джефрі Дамер був максимально самотньою людиною. Дуже самотньою людиною, причому з самого дитинства. І його ці всі от прикольчики, я навіть не знаю, як це назвати, типу, це не розлад, девіація, типу, like whatever he did, відрізало його від суспільства, він не зміг соціалізуватись нормально. І це лише поглиблювало проблему. Не впевнена, що соціалізація маніяків і серійних вбивць допомогла б вирішити проблему, але тим не менш, це такі речі, на які варто звернути увагу. Що мені сподобалось в документальній роботі, те, що коли вони запрошували різних спеціалістів, щоб оцінити його sanity, insanity, глузд, психічний стан, Там були спеціалісти з різними думками. І вони аргументували свої думки по-різному. І, ви знаєте, врешті-решт я погодилась з ними обома. Я не претендую на звання експерта, я не психіатр, я не експерт в області серійних вбивць, тим паче. Я хочу зробити це відео як філософ, тобто я не буду давати вам відповіді в цьому відео, я буду ставити питання. І ви зможете поспостерігати за моїм процесом мислення, тобто як розгортається моє мислення після побаченого і почутого. От, я вважаю, що дуже важливо поставити правильне питання, коли мислиш про щось. Можливо, нам сьогодні з вами це вдасться зробити. Тому що вночі в мене було дуже багато питань в голові, але зараз я <laughs> не зовсім в адекваті після безсонної ночі. Дуже впливає на когнітивні функції, я це помічаю. От, що я хотіла сказати. Що частина спеціалістів визнала, що він був insane, безумний, тобто він не контролював те, що він робить. І, очевидно, в нього були, типу, психічні розлади, ну, там, які підлягали певним діагнозам, там все в документалках є. Не буду це повторювати, тому що це не зона моєї експертизи. Інші ж спеціалісти вважали, що він віддавав собі звіт в тому, що він робить, і він, ну, усвідомлював. Я прийшла до висновку, що і та, і та сторона праві. Він був хворенький і безумний, але при цьому він усвідомлював те, що він робить. Ви знаєте, що мені допомогло зрозуміти, чому Джефрі Дамер робив те, що він робив? Мій власний досвід. В моєму інстаграмі мої підписники знають, що в мене була історія розладів харчової поведінки. І да, розлад харчової поведінки – це не те саме, що <laughs> вбивство, але механізм схожий, і він схожий на залежність, хоча це не те саме, що залежність. Механізм того, як відбувається зрив, механізм того, як цей розлад псує тобі життя, механізм того, як Джефрі Дамер вбивав, мені через це знайомий. Звісно, що я ніколи не вбивала людей, але те, як це працює в своїй голові, наскільки це спотворює реальність, мені знайоме. Ну, власне, точно так само я змогла співвіднести свій досвід з досвідом Ру, однієї з головних героїнь з серіалу «Ейфорія». Я розумію це, тому що розлади харчової поведінки подарували мені дуже схожий досвід. Так от, як людина, яка пройшла через це, я вам трошки поясню, як це відчувається. Тому що нам, звісно, дуже хочеться побути моралізаторами, хоча далеко не всі з нас святі, сказати, що Джефрі Дамер монстр, що він не людина, типу, що він звір, і, типу, все, поставити хрест і закрити очі. Що він, типу, просто зло во плоті, що Там, не знаю, що він хворий і що ми всі не такі, як він. Але той факт, що я змогла співвіднести свій досвід з його, наштовхує мене на думку, а може ні? А може він все-таки людина, попри те все, що він робив? А може не настільки вже ми різні? Я вам зараз розкажу, в чому прикол. Ну, залежність і розлади харчової поведінки – це така штука, коли ти шкодиш, ну, собі. Ти не вбиваєш людей. Звісно, Джефрі Дамер був небезпечний для суспільства. Це різні речі, але механізм того, як це працює, боюсь припустити, дуже схожий. Зараз я вам розкажу на прикладі себе, як це працювало в мене. Якщо ви подивились серіал і послухали документалки, ви побачите, що якось так це працювало і в нього. По-перше, в нього була алкогольна залежність. Я не схильна до залежностей, але я розумію людей з цим досвідом, тому що досвід зривів, що в залежностях, що в розладах харчової поведінки, ну, він схожий. А залежності зазвичай, якщо ти схильний до цього, вони підкріплюють одна одну і роблять ситуацію гірше. Депресія також погіршує ситуацію, враховуючи його самотність, безпорадність, тривожність. Цілком можливо, що в нього були якісь і такі речі. Хоча в нього також був стандартний набір маньяка серійного вбивці, типу відсутність емпатії, неможливість співпереживати, розуміти, що почуття інших людей. Він добре їх зчитував, але він погано їх розумів, що свої. Коли ти робиш всі ці речі жахливі, ніякій здоровій людині не приходить в голову, да, таке, те, що робив Джефрі Дамер. Але ніякій здоровій людині не приходить в голову блювати після їжі, знаєте, і багато того, що я робила. Я запишу окреме відео, типу для РХПшників. Я знаю, що в мене багато таких є в підписниках. Вони просили мене це відео, розкажу свою історію, розкажу, що там ще робиться з цим розладом харчової поведінки, тому що досі дуже багато необізнаності в цій сфері, і це, ну, дуже погано. Так от, просто не блюй, кажуть вони. Добре, дякую. Але якби буліміки могли просто не блювати через... Якби буліміки могли просто не блювати після їжі, вони б так і робили. Ніхто з нас не хоче так робити. Тих, в кого анорексія, ніхто з нас не хоче голодати. Ми можемо це по-різному пояснювати в своїй голові, але ніхто з нас не хоче цього. Нас змушує це робити наш розлад. І трагедія полягає в тому, що Ти розумієш, що ти робиш, але ти не можеш це зупинити. І ти не можеш вчинити інакше. Знаєте, спершу мої зриви, вони ставались... Це відчувалось так, наче от я зараз усвідомлюю, що відбувається, через секунду я наче кудись пропадаю, все в тумані, і потім я вже усвідомлюю себе після того, як стався зрив. І все, що я відчувала до себе, це провину і ненависть. Судячи з того, що розказував Дамер, він відчував точно те саме. І перші зриви відбуваються так. І перші його вбивства відбувались так. Але потім, коли ти розумієш, що в тобі є оця от темна частина, яка шкодить, ну, в моєму випадку мені, в його випадку іншим людям, ти намагаєшся це контролювати, але це працює як пружинка. Чим більше ти на неї тиснеш, тим з більшою силою вона потім розжимається. У мене була перевага перед Джефрі Дамером, я могла попросити про допомогу і могла хоч комусь розповісти, що зі мною відбувається, на відміну від нього. Врешті-решт я вилікувалась, бо звернулася до спеціаліста. Серійних маніяків немає такої можливості. І я вам скажу, що в голову жодної здорової людини не приходять ідеї того, що робила з собою я, не приходять ідеї того, що роблять, типу, залежні люди, і не приходять ідеї того, що робив Дамер. Але проблема то в тому, що в нашій голові це <laughs> здається раціональним. Тому що розлад спотворює реальність, і ти не бачиш, ти не можеш оцінити це, поки ти знаходишся в цьому. Ти не можеш тверезо оцінити свої дії. Дамер почав розуміти повністю те, що він робив, тільки тоді, коли він опинився у в'язниці і коли він вийшов з того всього, що він робив. Проблема просто в тому, що твій мозок і твій розлад не пропонує тобі ніякого іншого варіанту. Я дуже добре пам'ятаю, як це. Це замкнене порочне коло. Тебе нагнітає стрес, а Дамер був дуже самотнім. В одній із серій документалок, здається, в другій, я не можу знайти цей шматочок. Netflix не дає мені записати екран. Він казав, що він намагався знайти сенс життя. І його відхилення бачили пошук сенсу життя от в цьому. А ви мені кажете, що сенс життя – це неважливо. У Джефрі Дамера відсутність розуміння сенсу життя і своєї причасності привела до того, що він став серійним вбивцею. Я зараз читаю Скотта Кауфмана новий погляд на потреби людини. Він там пропонує підхід. Так от, якщо взяти його підхід, виходить, що Дамера Було нуль потреб закрито. Це дуже великий стрес для будь-якої психіки. І оцей от стрес, оце от почуття порожнечі всередині, самотності, безцільності, безпорадності, покинутості, непотрібності. Типу, ми всі можемо шукати провину в його мамі, в його батькові, але хіба це якийсь досвід унікальний? Хіба ніхто з нас не бачив, як батьки сваряться? Хіба ні в кого з нас батьки не розлучались? Але ми не стали від цього серійними вбивцями. Це змушує ставити дуже багато питань про природу людини. А наскільки взагалі всі ці фактори впливають на те, ким ти стаєш? Може, йому судилось таким стати? Може, він народився таким? І не було нічого, що можна було з цим зробити. Так от, повертаючись до теми, я згадую свої більш такі пізні зриви. Тебе нагнітає оце от відчуття тривожності. А Дамер зізнавався в тому, що він відчував тривожність. Ти не знаєш, як з ним впоратись, і твій розлад підкидає тобі єдиний варіант – зрив. І ти не хочеш цього робити. Ти розумієш, що це погано, що це неправильно. Але ти робиш, ти не можеш не робити. Попри те, що ти розумієш все. Ти віддаєш собі звіт, але ти все одно це робиш. І ти не можеш себе зупинити. І навіть в процесі того, як ти це робиш, на секунду це приносить тобі полегшення. Коли я наїдалась так, що в мене був здоровенний живіт, настільки, що мені здавалося, що в мене зараз шлунок розірветься. Коли я блювала, мені ставало легше. Але це полегшення, врешті-решт, того було не варте. Дамер теж відчував полегшення. Під час вбивств, під час того, що він робив після вбивства. Але в довгостроковому періоді це все тільки заводило в його цю от воронку, оцей вихор, який він там грав в цю настільну гру. І ось ти це робиш, і ти відчуваєш просто страшенну провину, огиду і ненависть до себе. І ти обіцяєш собі, що такого більше не повториться. Дамер не раз казав після своїх вбивств, що я не хотів, щоб це хоч раз ще відбувалось в моєму житті. Але потім ти катишся на цих колесиках полегшення недовго. І тебе знов затягує оцей от вихор стресу, цей от вихор цього липкого почуття порожнечі. І все. І тобі знов твій розлад нічого кращого не пропонує, ніж оце. І в твоїй голові це здається раціональним, бо ти знаєш, що раніше це тобі приносило полегшення. І ти не знаєш, що ще може принести тобі полегшення. І ти пробуєш щось інше, стараєшся, але воно не приносить тобі того полегшення, як зрив. І це все просто затягує тебе в нескінченно порочне коло, з якого ти взагалі не бачиш виходу. Людина в розладі Дуже рідко, коли може вийти з цього сама. Серійний вбивця точно не може вийти з цього сам. Треба рука ззовні. Я не знаю, чи є взагалі можлива терапія таких людей, чи їх можна вилікувати. Вочевидь, я так розумію, що це його реакція на стрес, це його спосіб справлятись зі стресом, негативними почуттями, неможливістю зрозуміти себе. В тому, як він з його обсесією з внутрішніми органами людей, з тим, як він їх їв, я бачу бажання близькості, бажання зблизитись, бажання зрозуміти їх і, можливо, так зрозуміти себе. It's a very twisted thing. It's a very twisted way of thinking. Те, що він сам про себе казав. Це дуже збочений спосіб мислити про це все. Але хіба це все не знайоме кожному з нас? Оце от почуття самотності, безпорадності, бажання, щоб тебе зрозуміли, прийняли. Він теж був знайомий з цими відчуттями, судячи з того, що він казав. Да, це його не виправдовує, але це змушує мене як філософа думати, а чи правда він монстр, звір і не людина? А що, якщо він людина? А що взагалі робить нас людьми? Він там казав, коли його питали про Тоні, чи він любив Тоні. І він сказав, що якби я знав, що таке любов і вмів любити, мабуть, сказав би, що так. А що, якщо вміння любити, здатність любити і переживати любов робить нас людьми? Хоча що таке любов для Джефрі Дамера? Те, що він робив зі своїми жертвами? Просто, знаєте, дуже просто від цього всього, ой, тавтологія вийшла, відвернутись і сказати, що фу, він монстр, давайте його вб'ємо і все таке, але це не бажання подивитись в очі правді. А що, якщо це теж частина людської природи? Якщо не настільки вже й сильно він відрізняється від нас. Просто те, ну, як це все відбувається в нього, це просто щось екстремальне. Тобто, якщо є якась шкала адекватності, то, ну, те, що робив він, вийшло за всі межі шкали неадекватності. А що, якщо це не біологічна девіація? Там теж в документалці казали про те, що його мозок не вдалося дослідити, але коли досліджували мозок інших серійних вбивць, не знаходили нічого такого, що робило б їх монстрами, іншими, не такими, як ми, біологічно. Чи їх визнавали здоровими людьми. І от ця трагедія, коли ти розумієш, але ти не можеш не робити. Ти розумієш, але ти не можеш зупинити себе. Розумієш і все одно робиш.
Це трагедія. І, якщо чесно, після перегляду цього серіалу, цих документалок, це просто якийсь нескінченний вихор болю, в який затягує всіх. Ну, через мою здатність до емпатії мені вдалося поспівпереживати і сім'ям жертв, і людям, які якби були дотичні до цього всього, і вчасно не розпізнали, вчасно не змогли зупинити, і сім'ї самого Дамера, і самому Дамеру. Це хтось, хто страждає, кого дуже болить. І це його спосіб впоратись з болем, уявляєте? Ми теж, коли намагаємось впоратись зі своїм болем, не завжди робимо хороші вчинки для себе чи для інших. Да, ми не вбиваємо, це не дорівнює нас до вбивць, але чи правда він настільки від нас відрізняється? Страшно подивитись в очі тому, що а що якщо не такі вже ми й різні з ним і серійними вбивцями. Та й таке. І те, що його похрестили, теж підіймає питання, а хто гідний прощення? Чи гідний прощення хтось такий, як Джефрі Дамер? Якщо Бог прощає таких, як Джефрі Дамер, чи простить він кожного з нас за ті речі, які ми робили? Коротше, дуже багато питань, над якими можна замислитись. Що ми можемо як суспільство зробити для того, щоб таких, як Джефрі Дамер, було менше? Я вважаю, що те, що його вбили у в'язниці, це втрата для нас, як для людства, тому що він почав переосмислювати, і там, ну, в документалці казали, що він відрізнявся від всіх вбивць тим, що він зізнавався і співпрацював, і він допомагав розкривати свої злочини. Він усвідомлював те, що він зробив. І під кінець свого життя здається, що наче він як каявся. І як людина з розладами я можу припустити, що він весь час розумів, що це неправильно, але всю неправильність він зрозумів тільки після того, як це припинилось. Я теж зрозуміла весь піздець того, що відбувалось в мене в житті під час розладу, після того, як вилікувала розлад. І тобі треба вийти з системи, щоб повністю її оцінити. І, можливо, якби його не вбили, він таки дав би нам відповідь на питання, чому. Він сам би до цього питання дійшов, і він сам хотів знати питання на цю відповідь. А ми, як експерти, як людство, типу, ну, не я, а ці люди, там, психіатри, які його оцінювали, вони ж теж не змогли йому дати відповідь. В нас, як людство, досі немає відповідь на питання, чому? Чому це відбувається? Чому такі люди роблять те, що вони роблять, звідки вони беруться? А що, якщо це їхня доля? Все найгірше, що є у людях, втілити в собі, щоб показати нам щось про нас самих.
Дуже багато питань. Відповіді, будь ласка, давайте самі. Моя робота як філософа була поставити ці питання для вас. Я сподіваюся, що вам було цікаво. От, пожалуйста, лайк, підписка, колокольчик, якщо вам сподобалось відео, якщо вам теж було цікаво помислити разом зі мною на такі складні теми, про які не прийнято мислити, то, пожалуйста, поширте відео, тому що я тільки набираю аудиторію на свій канал. І дякую, що були зі мною. Піду вип'ю кави, щоб дожити цей день до кінця. Пока.